Добрий день, шановні батьки та любі діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про таку цікаву гру, як пальчикова гімнастика. На думку фахівців, пальчикова гімнастика позитивно впливає на розвиток дрібної моторики, мислення і мовлення дошкільнят. Відомому педагогу і письменнику Василю Сухомлинському належить фраза «Розум дитини перебуває на кінчиках його пальців». Людьми вже давно помічено, що рухи пальців і рук супроводжувані приказками та віршиками, які надають гарний вплив на розвиток дитини. На сьогоднішній день вже доведено, що рухи пальців добре впливають на мовлення дитини. Пропоную вам разом з дітками вивчити та виконати певні пальчикові ігри. Хах птахи сидять, весело співають, над дахами літають, їжу шукають. Політали, політали, зернятка поклювали. Хуртовина замела, під дахи сховались. Ми листочки, ми листочки, на гілках ми сидимо, тихий вітер повіває, нас малесенько гойдає. Сильний вітер налітає, із гілок на всіх зриває. У повітрі ми кружляємо, кружляємо, і на землю ми сідаємо, сідаємо. Песик є у нас вухатий, як нам песика назвати? Є таких імен багато: пес Кудлай, Дружок, Рябко, песик Шарик і Сірко. Пальчики часу не гають, транспорт вони добре знають, як літають літаки, рейки чекають поїзди, колеса, шини та кермо. Машина їде чи авто?
Корабель свій курс міняє, тролейбус ріжки підіймає, трамвай вистукує по рейкам. В метро стоїть велика черга. Човен катер на воді, молодці долоньки ці.